Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На Миколаївщині загинув герой з Волині. Зеленський відвідав передові позиції українських військових в Авдіївці. Польща почала зводити електронний бар'єр на кордоні з Росією. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» вісімнадцятого квітня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у скорботі. Під час виконання бойового завдання на Миколаївщині загинув майор чотирнадцятої окремої механізованої бригади Сергій Токарчук, уродженець села Бучин. Про це повідомляє другий відділ Камінь-Каширського ер те це ка та ес пе. Відомо, що герой загинув ще дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого воїна. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний нагородив військовослужбовця з Луцька Юрія Надашкевича почесною нагрудною відзнакою «Золотий хрест». Про це повідомили на сторінці Волинської самооборони Майдану у Фейсбуці. Більшість членів громадського формування «Самооборона Волині» дві тисячі двадцять другого року пішли захищати батьківщину у Збройні сили України. Як і у дві тисячі чотирнадцятому році, Юрій Надашкевич без вагань разом з побратимами пішов знищувати ворога. Пишаємося тобою, друже. Кожна твоя нагорода виборена потом і кров'ю. Золотий хрест від головнокомандувача зе ес у Залужного від сьогодні прикрашатиме твій лацкан, повідомили у дописі. Тим часом бійці Волинської тероборони показали, як відзначили Великдень прямісінько на фронті. Поки капелан бригади проводив богослужіння, на фоні лунали звуки вибухів. Детальніше про те, як військові зустріли Христове Воскресіння на передовій та що при цьому вони відчували, дивіться у сюжеті. Під звуки вибухів та за понад тисячу кілометрів від рідного дому. Бійці Волинської сотої бригади територіальної оборони відзначили Великдень на фронті. Навіть перебуваючи на передовій, воїни знайшли час та можливість дотриматись традиції та освятити паски у цей святковий день.
Христос Воскрес! Воістину воскрес! Всіх вітаю з світлим Христовим Воскресінням. Е, Як я вже казав, хай ті перші слова, які сказав Воскреслий Христос своїм учням у замкненій зачиненій кімнаті, мир вам, хай вони і будуть сказані і нам, щоб той мир був в наших серцях, душах і, врешті-решт, після перемоги настав на нашій багатостраждальній е, землі. Е, не просто віримо, а знаємо, що так і буде, бо каже нам Господь, що Він з нами, з правдою і з тими, хто е, захищає правду, добро і справедливість.
Бійці зізнаються, святкувати Великдень вдалині від дому сумно, адже кожного на Волині чекають найрідніші і найближчі.
Емоції у нас такі веселі, бо ми зустрічаємо це свято, будемо зустрічати з друзями. Ну, далеко від рідних це жалко, звісно, але ну, тут хоч хтось є, з ким ми можемо святкувати це, і це вже добре. Нам і як морально, так і психологічно дуже тяжко. Фізично, так це взагалі ну, дуже тяжко це витримати просто. Не, не всі можуть, не всі, але ми підтримуємо друг друга і дякувати Богові, що у нас все добре, все є, і ми здорові і цілі.
Емоції, звичайно, сумно. Це вже якби друга, другий Великдень. У мене вже, що я з родиною не буду зустрічати, з сім'єю, з дружиною, з дітками. Ну нічого, сподіваємося, цього року ми вже цю перемогу здобудемо, ворога, ворога подолаємо і повернемося.
Тероборонівці кажуть, на війні віра осмислюється по-іншому, адже на нулі, коли йдеш попід кулями, одна надія на Бога.
Коли йде обстріл, ми просто згадуємо «Отче наш» молитву і тихенько в умі про себе її промовляємо. І наші снаряди, міни прилітають мимо все-таки. І, здається, це Боже все-таки виявлення, волевиявлення.
Рідним і близьким, які залишились на Волині, бійці бажають не сумувати і чекати їх додому з найшвидшою перемогою.
Щоб в них все було гаразд, а ми будемо оберігати їх тут.
Щоб не сумували, хай, як то кажуть, легше переносили це все. Ну, звичайно, кілометри це не змінять. Ну, сили, натхнення і хай ждуть, чекають нас з перемогою і гарних веселих свят, смачної пасочки, колбасочки, як то у нас говорять.
Зауважимо, нині бійці Волинської тероборони мужньо боронять рідну землю від окупантів на одному з найгарячіших і найважчих напрямків на сході України. Щодня мужньо і відважно б'ють рашистів і звільняють клаптик за клаптиком рідну батьківщину.
Волинь продовжує топити. Станом на сімнадцяте квітня площа підтоплень на Волині становить сімнадцять тисяч гектарів сільгоспугідь та присадибних ділянок. За вихідні площа підтоплень зросла вдвічі. Про це Суспільному розповів заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів Ростислав Кравчук. За його словами, раніше від підтоплень страждала північна частина Волині, а тепер кількість опадів збільшилась і на півдні області. З заплави вже вийшла річка Стир. Тим часом начальник відділу гідрологічних прогнозів Укргідрометцентру Державної служби з надзвичайних ситуацій Ілля Перевозчиков на брифінгу повідомив, що у зв'язку з погіршенням ситуації на Волині та у сусідній Рівненщині оголосили жовтий рівень небезпеки. У Луцькому міськрайонному суді слухають справу про незаконне переміщення осіб через державний кордон. На лаві підсудних двоє чоловіків – працівник Волинської митниці та монтер колії. Чоловіки свою вину не визнають. Деталі дивіться у сюжеті.
У Луцькому міськрайонному суді відбулося засідання про незаконне переправлення осіб через державний кордон. На лаві підсудних двоє чоловіків, яким інкримінують цей злочин. Вину свою чоловіки не визнають. Деталі дивіться далі.
На лаві підсудних держінспектор Волинської митниці залізничного пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ Олександр Руцький та монтер Ковельської дистанції колії Анатолій Чебиряк. Чоловіків обвинувачують у кримінальному правопорушенні за статтею про незаконне переправлення осіб через державний кордон України за попередньою змовою групою осіб або службовою особою з використанням службового становища. Прокурор стверджує, що нібито Руцький та Чебиряк в ніч на п'яте березня автомобілем привезли киянина Гусачинського до пункту пропуску Ягодин-Залізничний, аби той сів на потяг Київ-Варшава і зайцем перетнув кордон із Польщею.
Зокрема, встановлено, що п'ятого нуль третього двадцять другого Руцький Олександр Миколайович разом з Чебиряком Анатолієм, використовуючи автомобіль марки «Фіат» А С сорок чотири шістдесят дев'ять В Н, здійснили перевезення Гусачинського з села Ремачі Ковельського району до пункту пропуску для залізничного сполучення Ягодин Залізничний, а саме до місця знаходження пасажирського потягу номер рейсу шістдесят сім сполученням Київ-Варшава.
Захисники, у свою чергу, довго сперечалися з прокурором про правильність формулювання обвинувачення. Адвокати стверджують, що злочин не є завершеним, адже Гусачинського згодом зняли з поїзда.
Оскільки написали з метою унеможливлення перетину останнім, значить, закінченого злочину вже не може бути. І правильне застосування норм матеріального права, вона і, і так само і для процесуального становища, тому що відповідальність за замах і відповідальність за закінчений злочин є різним у, у випадку доведення вини особи у вчиненні злочину. У випадку недоведення, я поки що Керуюся принципом презумпції невинуватості, ваша честь, то вже я звертаю увагу, що обвинувачення сформульовано неправильно. І керувати, керувати переправленням особи через кордон і казати про злочин, визнаючи, пане прокурор, що дії тої особи нібито е, законні, а це ми будемо подавати, і ми звертали увагу суду. Якщо дії Гусачинського законні, значить дії і цих законів. Тому що я знову повертаюся, що це банальна логіка. Дякую.
Ви знаєте, ваша честь, також не можу промовчати на твердження прокурора про те, що підвести особу до поїзда – це є склад злочину. В даному випадку прокурор би мав просто керуватися банально здоровим глуздом.
У ході судового засідання стало відомо, що житель Києва, прізвище якого Гусачинський, прибув на Волинь четвертого березня, за день до перетину кордону. Зі слів прокурора Андрія Стасюка, чоловік сів на поїзд Київ-Варшава в пункті перестановки пасажирських вагонів, куди його нібито привезли обвинувачені. Згодом Гусачинського зняли з поїзда працівники відділу внутрішньої безпеки. Однак, що цікаво, за словами прокурора, Гусачинський все ж опинився у Польщі і нині перебуває на території сусідньої країни. Суд вирішив перенести засідання на іншу дату, аби сторона обвинувачення та захисту змогли нарешті представити свідків, які пролили би світло на цю справу. Зокрема, прокурор Стасюк має допитати самого Гусачинського, який нібито погодився вийти на зв'язок.
Служба безпеки зібрала докази та повідомила про підозру окупаційному директору Запорізької АЕС. Він забезпечив відключення атомної електростанції від об'єднаної енергосистеми України. За результатами слідчих дій було повідомлено про підозру окупаційному директору Запорізької АЕС Олегу Романенку. До того росіянин був головним інженером Балаковської атомної електростанції у Саратовській області Р Ф. Після захоплення ЗАЕС Романенко став так званим директором створеної окупантами експлуатуючої організації Запорізької АЕС, яка входить до структури Росатому. Слідство встановило, що у період з одинадцятого березня до листопада торік він забезпечив виконання вказівки Москви щодо відключення атомної електростанції від об'єднаної енергосистеми України. Надалі він організовував роботу АЕС в інтересах окупантів. Підбурював працівників підтримати загарбників і співпрацювати з ними. У разі незгоди погрожував звільненням та переслідуванням з боку каральних органів Р Ф. Нині Романенку загрожує довічне позбавлення волі.
Президент України Володимир Зеленський відвідав передові позиції українських військових в Авдіївці на Донеччині. Як повідомили в Офісі президента, глава держави заслухав доповідь командувача оперативно-тактичного угрупування «Донецьк» щодо ситуації в районі його відповідальності. Крім цього, Володимир Зеленський поспілкувався з військовослужбовцями морської піхоти, десантно-штурмових, механізованих та артилерійських підрозділів і подякував їм за службу. Також Зеленський вручив військовослужбовцям державні нагороди – ордени Богдана Хмельницького другого та третього ступенів, а також ордени за мужність другого та третього ступенів. Зазначимо, згідно з даними Генштабу Зе Ес У, Авдіївський напрямок залишається одним із тих, де російські військові і далі зосереджують основні зусилля на веденні наступальних дій. Авдіївка щоденно зазнає обстрілів. Польща розпочала будівництво електронного бар'єра на межі з Калінінградською областю Російської Федерації для кращого контролю за ситуацією на кордоні. Про це на прес-конференції повідомив глава ем ве ес країни Маріуш Камінський. Розпочато будівництво електронного бар'єра на польсько-російському кордоні. Роботи будуть завершені восени цього року. Ми матимемо повний моніторинг того, що відбувається на кордоні з Росією, повідомив Камінський. Електронний бар'єр, тобто систему камер і датчиків руху, встановлять на ста дев'яноста дев'яти кілометрах кордону. Він охопить весь сухопутний кордон з Росією за винятком ділянки Віслинської коси, де межу вже кілька років охороняють електронні пристрої. Ділянка захисного бар'єра буде розділена на дванадцять функціональних секцій. На ній встановлять близько двох тисяч стовпів для відеоспостереження, три тисячі відеокамер і сімсот кілометрів силових, передавальних і сигнальних кабелів. Як запевнив Камінський, бар'єр на кордоні з Росією буде неймовірно сучасним, таким, як на кордоні з Білоруссю. Єгипет відмовився від ідеї таємно постачати ракети до Російської Федерації. У Каїрі перейшли до такого рішення після переговорів із високопосадовцями С Ш А, які відбулись у березні. Замість допомоги Росії єгипетська влада вирішила виробляти артилерійські боєприпаси для України. Про це повідомило видання The Washington Post з посиланням на п'ять документів Пентагону, витік яких стався у квітні. Нові документи, які журналісти отримали з масиву матеріалів, свідчать про те, що на початку березня влада Єгипту відмовилася від планів поставок Москві. Каїр нібито відклав угоду з росіянами та схвалив продаж артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят два міліметри і сто п'ятдесят п'ять міліметрів для С Ш А, які потім передадуть Україні.
Канада в межах військової допомоги передала Україні вісім німецьких танків «Леопард два». Про це повідомили на фейсбук-сторінці Генштабу Зе Ес У. Відомо, що танки «Леопард два» були завантажені та транспортовані літаком третіх королівських повітряних сил Канади. Фото завантаження надала служба зв'язків з громадськістю Збройних сил Канади. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
У Івано-Франківську командир побив військового строковика. Як повідомляють телеграм-канали, інцидент трапився двадцять шостого березня у військовій частині Національної гвардії України. Між військовими виник конфлікт. На відео видно, як командир завдає ударів строковику у грудну клітку, а далі каже йому, що він скоро здохне. Як стверджується на відео, старший лейтенант Ярема, командир чергового підрозділу.
Я тебе нормально сказав, на. Я тебе нормально сказав,
Керівництво Західного територіального управління Національної гвардії уже відреагувало на інцидент. Нині за даним фактом розпочато службову перевірку та повідомлено територіальне управління Державного бюро розслідувань у місті Львові. У сучасній армії та у сталому суспільстві немає місця для приниження честі та гідності людини, та, зокрема, військовослужбовця, йдеться у повідомленні. Волинь у жалобі. Під час виконання службових обов'язків шістнадцятого квітня на фронті померли військовослужбовці села Новостав, солдат Юрій Галас тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження та молодший сержант Микола Рощук тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Як повідомили у Боратинській громаді, про церемонію прощання з померлими буде повідомлено додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам померлих героїв. У Луцьку зіткнулися дві автівки. Як повідомили у патрульній поліції Волині, сімнадцятого квітня близько чотирнадцятої години сталося Д Т П на вулиці Чернишевського. сорокаоднорічна водійка автомобіля «Hyundai» не врахувала дорожньої обстановки, не дотрималася бокового інтервалу, через що в'їхала у «Тойоту». Внаслідок автотрощі транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На керманичку патрульні склали адмінпротокол.
Россия еще ни одной войны не проиграла в своей истории. Нам, для нашей страны, для экономики, для нормальной нашей жизни лучше быть с Россией, чем с Западом. Понимаете? Мы на Западе третий сорт не брак.
Ну, а вы думаете, мы первого сорта для России? Я так не думаю.
Мы такие же, как они, мы такие же, как они, по ментальности, по всему. И для меня, знаете, кто Путин? Для меня Путин один из самых великих э, политиков современности.
Хорошо, но вы живете в Украине, кто для вас Зеленский?
Зеленский для меня э, просто говорящая голова. В Ираке погибло высотных десять бомбежки, ее сносили.
Днями у телеграм-каналах опублікували відео, на якому одеський таксист вихваляв Путіна і виправдовував окупантів.
Вот сколько там детей погибло при этой бомбежке, когда они равняли землей Ирак?
Чоловік сказав, що відео страти українського військового фейкове, а президент України Володимир Зеленський просто говоряща голова.
Кто-то сказал, это советский Союз. И результат.
Після цього до таксиста завітало ес бе у, і він уже кардинально змінив думку.
Я, Івахів Олександр Петрович, хочу вибачитись перед громадянами України, військовослужбовцями З С У, перед матерями загиблих наших воїнів за те, що негативно висловився відносно України та не е, вірив у перемогу нашої країни над ворогом. Мені прикро за все мною е, сказане на відео, яке поширилося на телеграм-каналах.
За даними ЗМІ, зловмиснику вже повідомили про підозру і відправили в СІЗО.
Я переосмислив свою політичну позицію та в подальшому обіцяю, що не
Пішов з життя народний артист України, актор Волинського академічного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка Олександр Якимчук. Трагічну звістку повідомили рідні та колеги. Олександру Якимчуку було шістдесят вісім років. Народився він у російському Омську і з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року проживав у Луцьку. Працював у Волинському музичному драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка із тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Відомому волинянину у тисяча дев'ятсот дев'яностому році присвоїли звання «Заслужений артист України», а у дві тисячі п'ятому році народний артист України. Відомий волинянин неодноразово знімався в епізодичних ролях у фільмах. Зазначимо, актор хворів на цукровий діабет. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родині та колегам Олександра Якимчука. ес бе у затримала співробітника Укрзалізниці, який перевозив ухилянтів за кордон у вентиляційній системі пасажирського вагона. Як повідомили у відомстві, налагодив новий канал втечі ухилянтів до країн Євросоюзу провідник потяга Запоріжжя-Перемишль. Він обладнав спеціальну схованку у вентиляційній системі купе провідника. За один рейс у схованці могла поміститися одна людина у згорнутому стані. Вартість такої послуги сягала близько двох з половиною тисяч доларів. Чоловіка затримали та повідомили про підозру. Російські окупанти обстріляли Херсон. вісімнадцятого квітня вранці росіяни обстріляли з артилерії центральний ринок міста. Як повідомив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, відомо про шістьох поранених. Також повідомляють про одного загиблого. Крім того, у головному павільйоні та кіосках вибите скло. На місці працюють правоохоронці, медики та військові.
У Луцькому районі чоловік застрелив собаку через те, що вона загризла його домашню птицю. Як ідеться у вироку Ківерцівського районного суду, інцидент трапився у березні цього року. Зокрема, волинянин дістав рушницю та застрелив пса породи стафтер'єр. Із вироку суду відомо, що чоловік до того ж працює у Волинській обласній психіатричній лікарні на посаді молодшої медичної сестри. В результаті пострілу пес помер. У суді чоловік свою вину визнав, суддя призначив йому рік умовного покарання зі іспитовим терміном.
Приймаю на п'ять, сім. Сєрий, де ти є, де ти є? Е, куди йти прикривати, кого витягувати? Кажіть, куди йти. Сталкер, Ячан, деда три надо евакуювати. Показуй, якої не...
Ось вони тут, на самій ближній до Олімпа. Ми знаходимося ось тут приблизно, над ними.
Та я знаю.
Ось тут. І от.
Ось там, до Олімпа ближе.
Да, вони оточили їх хату повністю.
То есть вони слева в хаті, справа в їхній хаті?
Зліва, справа, спереді, ззаді, да.
Вони вже в хати зайшли чи що? Дед! Дед, дед, накриваємо, виходь, пошли, пошли. Дед, давай, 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 виходь. Русик, дивись справа, право. Пацани, хтось один, забивайте магазини. Забивай. Дед, три, давай, блядь, тебе шанс один, народ.
Все, хлопці вийшли. Давай, давай, следующий. Перебегай, перебегай, давай, давай, давай. Давай, я прикрываю, давай, пошли, пошли, бегом, пацаны.
От зараз в Бахмуті у них тактика, я думаю, на всіх направленнях така. Вони заходить група, п'ять до десяти чоловік розвідують ситуацію, ведуть по тобі вогонь з цією метою, щоб ти по ним відкрив вогонь у відповідь, щоб вони виявили твою вогневу точку. Дуже багато дронів, тобто вони три дня можуть по тобі підкрадатися, вести вогонь хаотичний, щоб ти спровокувати тебе на вогонь у відповідь. Потім, коли вони виявляють ці точки, в течение перший, другий, третій день, може на третій вже відбуватися штурм. Вже йдуть групи, ну до двадцяти чоловік, вже більше група, коли вони знають, звідки ведеться точка, де твоя позиція, заходить група. І в них зараз тактика, вони питаються обходити з флангів і замикати кільце цієї точки навкруг нашої вогневої позиції.
Давай автомат. Возьми, кто? Цинкуй. Давай, быстрее, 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 быстрее. Куда, братан, попала? Ну, прикрывай, прикрывай. Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Терпи, терпи. Все.
Ікона Путіна та свята вода. Мобілізованим окупантам на запорізькому напрямку передали допомогу від Росії. Як повідомляють російські телеграм-канали, на відео видно, як окупанти розпаковують коробку з гуманітарною допомогою, отриманою від пропутінської партії «Єдина Росія». Крім продуктів, у коробці була пляшка святої води та ікона з портретом Путіна і написом «Вседержитель».
Посмотрим, чем нам в этот раз порадовали. Анчики. Водичка святая. Каши, крупы. Для молитвы. Понятно. Вырубай.
Хоробрі українські воїни продовжують захищати державу від рашистів та майстерно вибивають їх з нашої землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по вісімнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто вісімдесят три тисячі сто тридцять осіб особового складу. За добу українські воїни відправили до пекла ще чотириста сімдесят орків. Танків загалом знищено три тисячі шістсот шістдесят одну одиницю, один минулої доби.
Бойових броньованих машин спалено сім тисяч дев'яносто вісім одиниць, одинадцять за минулі двадцять чотири години. Артилерійських систем рашисти втратили вже дві тисячі вісімсот десять одиниць, за добу шість. Ворожих ер ес зе ве знищено п'ятсот тридцять вісім штук, засобів пе пе о за весь час росіяни втратили двісті вісімдесят п'ять одиниць. Також знищено вже триста вісім ворожих літаків, гелікоптерів рашисти втратили вже двісті дев'яносто три одиниці. Бе пе ел а оперативно-тактичного рівня окупанти втратили дві тисячі триста п'ятдесят три одиниці, шість за минулу добу. Крилатих ракет збито дев'ятсот одинадцять штук, кораблів і катерів флоту країни-терористки потоплено вже вісімнадцять одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога ліквідовано п'ять тисяч шістсот сімдесят шість одиниць, за добу чотири. Спеціальної техніки армія загарбників втратила триста тридцять штук, ще дві за добу. Дані продовжують уточнювати. Слава Збройним силам України та смерть російським окупантам. У Луцьку палав приватний житловий будинок. Пожежа трапилася вранці вісімнадцятого квітня на вулиці Георгія Гонгадзе. Вогнем охопило частину одноповерхового будинку. На місце загоряння одразу прибули рятувальники та оперативно загасили вогонь. Також на місце події прибули і медики. Що стало причиною пожежі, з'ясовуватимуть працівники Де Ес Ен Ес. Деталі згодом. Російський диктатор Путін приїхав на тимчасово окуповані території України. Як повідомляють російські пропагандистські ЗМІ, міжнародний злочинець відвідав російських солдатів у Херсонській області, а після висунувся в Луганську область. Тим він заслухав своїх вояк про обстановку на їхній ділянці фронту. Чи є це відео правдивим, невідомо. На Росії масштабна пожежа. Вночі вісімнадцятого квітня у Тюмені над містом піднялися величезні клуби чорного диму. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, вогонь видно за кілька десятків кілометрів. У ем че ес вже повідомили, що це загорілася суха трава. Однак загасити пожежу не вдається, щоправда, на траву це зовсім не схоже.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!